Вітаю вас, мої любі скорпіони! У нас з вами сьогодні таропрогноз на жовтень місяць для вас. Але спочатку я вам нагадаю, що ми в коридорі затемнення до другого, а ще будуть тривати енергії, тому що там буде сонячне затемнення другого. Тому ми не приймаємо з вами якихось таких остаточних рішень, важливих, доленосних. Ми з вами спостерігаємо, відчуваємо, інтуїтивно дивимося на ті причинно-наслідкові зв'язки, результати збираємо, так? Те, що ми там нагадували, загадували собі у навесні, і зараз, що у нас на восени, що у нас відбувається, який врожай, що ми там собі навирішували. І спостерігаємо, якщо ви заплутались, якщо ви вагаєтесь, якщо вам не зрозуміло, якщо вам лячно, страшно, ну тобто, звертайтесь, будь ласка, за допомогою. Я м- допоможу, у мене є інструменти як психолог, психотерапевт, астропсихолог і таролог. А зараз прогноз Таро на жовтень для Скорпіона, для вас. І нагадую, в мене асцендент в Скорпіоні, хоча Сонце і Луна в Терезах. Тому я дивлюся і скорпіонів. Ну, тобто, дивлюся, слухаю колег, себе також, звісно. Але зараз я тут таролог. Починаємо. Так, двійка жезлів. Що це буде за початок? А, можливо, у вас домовленість з іншою людиною буде на початку. Можливо, ви будете вагатись, їхати чи не їхати. Можливо, по роботі якісь вагання, так? Треба буде вирішувати між чимось, між кимось, можливо, так? Тому дивимося далі. Треба сказати, що ви частіше всього вже розумієте, про що, ну, більше всього. Ви бачите, що одна, один жезл за спиною, а один вже в руках. Тобто інтуїтивно ви вже розумієте, що обрати. Наступна карта. Старший аркан Єрофант. І Єрофант говорить про те, що ви будете, можливо, звертатися у державні служби, до майстра справи, А, тут сходи, бачите, це людина впливова і майстер своєї справи, це вчитель, це може бути наставник. Я вам раджу звертатися, тому що людина, ну, в цьому а, знається в вашому питанні. Також це може бути і держслужбовець, це може бути і ви можете, навіть вам пропозиція може бути руки і серця, тому що у нас ієрофант, він, як правило, в класичній інтерпретації він благословляє двох людей перед собою. Так? Це може бути благословіння просто а, людини авторитетної для вас. Далі, наступна колода. Туз жезлів. Початок нового. Можливо, ви е, все ж таки отримаєте якусь важливу рекомендацію, вивчитися, так, може, на, на кого, а може самі будете навчати, а може вирішите почати навчати. Ну, тобто, це е, завжди початок чогось нового. І досить сміливо ви почнете це. Тому що це жезли, це вже конкретні дії ви будете приміняти. Цікаво. Далі. Лицар Пентаклів. У вас буде доволі впевнений рух вперед. Не швидко, послідовно, але впевнено. У вас є досвід, у вас є кошти, у вас є розуміння, куди ви рухаєтесь, задля чого. І ви зростаєте поступово і впевнено в своєму темпі. Це може пропозиція бути, яка м, виведе вас на інший рівень. Колаборація, можливо. Наступна колода. П'ятірка чаш. Щось вас а, приведе до суму. Вам чомусь стане сумно. Можливо, ви з кимось поб'єте а, чашки, кубки. Ну, тобто, ви а, Будете в печалі, можливо, так? Нагадую вам, що ви вирішуєте, що вам відчувати і скільки вам бути в тій емоції, в тій або іншій. Це називається емоційний інтелект. Брати відповідальність за себе, на себе, думати і відчувати. Ви вмієте це робити. Тобто, скажіть собі, ну і скільки я буду в цьому? Та задовбало мене це довго так бути в цьому. Тому е, міняйте емоцію на іншу. Прояснюйте, задавайте питання словами через рот. Далі. Бачите, я ж кажу, буде жінка, яка вас вислухає з задоволенням. Можливо, це психолог, психотерапевт, вона працює, щоб слухати, ну, працює тією людиною, щоб слухати людей і допомагати, зцілювати їх. Тим, що вона приймає, не засуджуючи вас, щоб ви там не відчували і щоб не відбувалося в вашому житті. У вас буде приємне спілкування, можливо, це подружка, і вона може бути раком, скорпіоном і рибами. Або рибами. Це може бути ви. Ви можете давати комусь таку послугу і слухати, допомагати, бути доброю. Далі. Дев'ятка мечів. Якщо це буде подружка, і вам не стане легше, бачите, ви тікаєте від чогось. Це може бути навіть уже, ну, такий крик про допомогу. Будь ласка, не доводьте ситуації до того, що ну, вам вже потрібна буде медикаментозна допомога. Це непогано. Просто ну, ви будете довше, глибше працювати потім з психологом, психотерапевтом. Просто дозвольте собі вам допомогти. Звертайтеся, тому що дев'ятка мечів – це, ну, безсон, безсоння. Ви вже спати навіть не можете. Від того, що вас щось мучить, якісь страждання, якісь думки. Наступна карта.
Вісімка пентаклів. Ну, слухайте, ви майстер своєї справи, а робота буде, гроші, заробіток буде. Якщо потрібен майстер своєї справи в плані а, допомоги психолог-психотерапевт, він також буде. Це людина, яка вже знає, як допомогти, вона в вашому полі, тобто ви знаєте, ви бачите, можливо, працювали. Ну, тобто, усе буде добре, тільки рішення за вами. І остання колода, нова, закон притяжіння вона називається. Скорпіони, для вас все буде добре. Дбайте про себе професійно. Ось саме ця карта говорить про професійність. Вкладайте, інвестуйте в себе кошти, і буде вам стабілізація. Тобто це четвірка пентаклів. Усе буде працювати на вас. Злагоджено, нічого не буде виходити з ніякі пристрої. Можливо, вам запропонують роботу віддалену дома. Можливо, ви знайдете якусь е, другу роботу дополнительну, да? Тобто, е, і ви не будете витрачати багато енергії, ну, тобто, коштів, ви навпаки заземлитеся. І остання карта для скорпіонів на жовтень місяць. У вас буде голова працювати як комп'ютер. <laughs> Дивіться. Це ж треба така картинка красива. І це король пентаклів. Ви будете контролювати будь-що у вашому бізнесі, бізнес-проєкті, в житті, в голові. Ну, тобто, ви господар свого життя. Ви зараз чуєте, як а, ходить моя собака <laughs> по ламінату. Ось, тому, ну, завершення жовтня просто феєричне. Ну, така карта король пентаклів. Ви можете зустріти короля такого, впливову людину. Це може бути е, Таких знаків зодіаку, як Тілець, Діва, Козирог, людина впливова. В неї, ще раз повторюсь, комп'ютер в голові, вона контролює будь-що в своєму житті, знає, скільки що коштує, і його послуги, і скільки коштують ваші послуги. Він дуже щедра людина, але він платить фахівцям. А ви ж пам'ятаєте, що ви майстер своєї справи, в своїй галузі, експерт. Тому, будь ласка, можете говорити сміливо, скільки коштують ваші послуги, або, ну, впевнено спілкуватися з такою людиною. На рівних, знаєте, навіть якщо це король, а ви майстер своєї справи, а він може бути господарем, там, я не знаю, меценатом, продюсером, людина, яка хоче масштабувати ваш проєкт, допомогти вам вийти на інший рівень. Будь ласка, я вам цього бажаю, скорпіони. Ви взагалі про масштаби. Якщо ви не будете масштабуватись, ну, тобто розвиватись, у вас будуть отакі депресивні стани. Ви будете глибоко йти в себе, тому що, ну, енергії багато, вона йде або зовні, або всередину, і ви над собою, вибачте, ну і здіваєтесь, так? А, тому робимо це професійно. Якщо хочете глибинний розвиток, йдіть до фахівця самому, глибоко розібратися з собою, зі своїми паттернами, сценарієм життя доволі важко. Тому звертайтеся до фахівців. Добре? Я вам цього бажаю, я вами пишаюся, я вас люблю, я в вас вірю. Гарного вам жовтня, скорпіони!